Сьогодні, друзі, буду катувати свою ленточну пилу. А саме будемо відрізати жорсткий кругляк. Що ми зараз зробимо, це от є полотна, поміняємо на ось таке з грубим зубом. Ось такий жорсткий кругляк. сімдесят п'ять міліметрів. Треба тримати рукою, друзі, бо починає бути вібрація. Ну що ж, друзі, ми з цим завданням впорались.